Про наміри правоохоронців прийти з обшуком директор підприємства дізнався заздалегідь у Ковпаківському районному суді. Утім, там його заспокоїли, що суддя таке не дозволив. Однак вже через годину інший суддя клопотання слідчого задовольнив.
Вони бажали заблокувати підприємство. Скажу чому. Чотири підприємства, які незаконно отримали від пана Гетьмана договори, не отримували на розрахунковий центр від нас даних про мешканців, даних про нарахування. І їм потрібно було, щоб ми не видали в встановлений термін до 10 серпня платіжні доручення для населення. Тобто вони не хочуть заблокувати наше підприємство, щоб ми не отримали кошти і не змогли підготувати місто до зими.
Та незважаючи на ухвалу суду, керівник «Сумижитла» не дозволив правоохоронцям провести обшук, бо до судового документу закралася помилка. Замість вулиці 40 років жовтня, де знаходиться одне з приміщень «Сумижитла», значилося 40-річчя жовтня. З історії питання наразі чотири приватні ЖЕКи сперечаються з комунальним «Сумижитлом» та міською владою за право обслуговувати сумські будинки. У різних судах розглядаються понад 10 спорів. До того ж, обидві сторони звернулися за допомогою до правоохоронців. У рамках одного з кримінальних проваджень міліція і намагалася провести обшук. Тож судові розбірки навколо «Сумижитла» тривають. Про подальший перебіг подій ми інформуватимемо вас і надалі. Оксана Дацько, Сергій Сурков, на часі новини.